Таро-прогноз для скорпіонів на травень 2025 року. Що чекає вас, скорпіони, в травні 2025 року? Подивимось на п'яти колодах. Співпраця з якимсь мечовим королем. По мечах це близнюки, Терези, водолії, або спілкування і якісь фінансові розв'язання питань з колишнім вашим чоловіком чи хлопцем. Причому, можливо, це тягнулося дуже довго, але здійсниться те, чого ви бажаєте. Так, далі. Що ще, скорпіони, вас чекає в травні? Дивіться, прибирається якась важкість з вашого життя. Вам дуже важко було, можливо, обов'язків понабирали, можливо, дійсно на кількох роботах працюєте, можливо, я все сам, я все сама. І тут ви трішечки перебрали цих обов'язків, вам надто важко. Можливо, у когось головні болі, можливо, у когось спина болить. Можливо, дійсно просто перенавантаження, що ви дуже багато часу приділяєте роботі. І тут ви виходите в радість, тобто або закінчуються деякі ваші обов'язки, або ви все-таки умудритесь делегувати частину обов'язків комусь і виходите в радість. Або це відпочинок після важкої роботи, можливо, закінчити врешті-решт той проект важкий, який у вас був, і будете щось святкувати, радіти, насолоджуватись життям. Починається у вас біла полоса в вашому житті у травні місяці. Що ще вас чекає? А щось нове, можливо, нове кохання, нова співпраця, які приведуть вас до успіху. Хоч це особисте життя в когось, хоч це по роботі. Успіх, перемога, відомість. Можливо, ви на розхват будете, да? Клієнтів у вас буде багато. Можливо, вам поручатимуть самі такі важкі, самі прибуткові проекти. Так, ще що вас чекає в травні? Якийсь відпочинок. Можливо, дійсно попрацювали добре і врешті-решт завершили певний проект, перепочинете, можливо, хтось відпустку візьме, можливо, хтось поїде туди, де буде відпочивати, можливо, хтось Ну, от візьме тайм-аут, там 2-3 дня вихідних. Далі, по вісімки пентаклів будете відточувати майстерність, будете приділяти увагу дрібних деталях. От, я не знаю, це для розвитку наступного чогось. От вам необхідно буде приділяти увагу деталям. Дивіться, у вас як з'являтимуться нагальні якісь питання, то вирішуйте їх одне за одним. Головне, приділіть увагу, там дуже важливо, щоб деталям, не все вкупі робіть. І насолоджуватись життям будете. Ви відточите ці майстерності, дійсно, ці деталі настільки прикрасять вашу роботу, те, що ви робите, що ви будете повністю задоволені. Давайте ще подивимося, чого вам чекати у травні. Короля жезлового — це Лев, Овен, Стрілець. Так. Угу. Можливо, приїде до вас, довго хотів і не міг приїхати. Далі звістку прийшле вам, можливо, дитиною якоюсь, або просто далеко звістка ішла. Так. Угу. Людина може бути дійсно по гороскопу Лев, Овен, Стрілець, може бути просто в вогняних стихіях, палатиме пристрастю до вас, якщо ви жінка, або це ви будете от починати щось новеньке у плані заробітку, причому вам дуже приємно буде, ви не боятиметеся йти в нове, ви впевнені будете в своїх силах, будете виражати себе так, як ви вважатимете за потрібне.